Нашумілі футболки з написом «Ухилянт» моментально зникли з усіх інтернет-майданчиків продажів, так начебто їх і ніколи не було. Чи то до не надто розумних продавців дійшло, що це не той товар, на якому можна заробляти, чи то масово носити таку продукцію є не надто комфортно. Тим часом структура, яка стало формує попит на таку продукцію, і далі намагається смішити українців своїми пласкими жартами. Цього разу об'єктом дев'яносто п'ятого кварталу, як вони і їхніх жартів, як вони вважають, став колишній начальник Рівненського Т Ц К полковник Ярмошевич, який виявився ще тим донжуаном та серцеїдом. Втім, зараз він перебуває у чині армії на лінії фронту. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про актуальне, і якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Окрім того, якщо вас цікавить поліграфія та сувенірка, деталі в описі під цим відео. Отож, історія про футболки з'явилась саме в той момент, коли в Україні йшло інтенсивне обговорення закону про мобілізацію. Раптом, ні з того, ні з сього, в інтернеті почала циркулювати інформація про те, що зараз активно продаються футболки з написом «Ухилянт» та «Хто завгодно, тільки не я». Ну, до речі, в зв'язку з цим згадується ще одна, це, здається, була не футболка, але напис, напис «Похуй», який ми можемо побачити на, якщо подивимося фото стадіон, так стад... е, верніше не фото, а репортаж стадіон так стадіон, і там от стоїть кошовий з напис, з цим з написом. Так що це цілком його стиль. Е, сказати, що продажі йшли інтенсивно, не знаю. Це, мабуть, треба питати у продавців, якщо вони захочуть про це розповідати. Але принаймні на вулиці я жодного чоловіка у такій футболці не помітив. Можливо, тому що одягнути таку футболку автоматично привернути до себе увагу працівників Т Ц К. Якщо ти маєш законні підстави не служити в армії, стан здоров'я чи сімейні обставини – це одна історія. І ти тоді не ухилянт, перепрошую. А якщо ти просто не хочеш служити, це ж зовсім інше. Тобі ще ж треба Тису перепливати. Хоча такі футболки далі були Такі футболки були принаймні на кількох сайтах. Я знайшов їх слід, сліди цих сторінок, які просто-напросто видалили. Далі, до виправдання ухилянства долучились і особи, що відзначились роботою у медведчуківських структурах, наприклад, політолог Костя Бондаренко, який написав: «Кампания против ухилянтов в Украине – это хорошо управляемый проект с видимостью стихийности. Вряд ли эта проблема образовалась на голом месте. Уклонисты и нелегальные мигранты как явление существуют с самого начала войны. По некоторым данным, в ряде стран украинские мужчины призывного возраста составляют около трети от всех получивших убежище после начала боевых действий». Ну, кінець цитати. Ну, я, правда, не знаю, для чого Костя пише російською мовою, будучи природньо україномовним, ну, але це, як би мовити, його проблема. Е, власне кажучи, реальність така, що ухилянти були і є в всіх країнах, і це не є суто українське явище. Це може бути у формі пацифізму, хоча пацифісти ще, чесно кажучи, ні одну війну не зупинили. І просто як ухилянство, як небажання воювати чи бути в армії. Але їх може бути більше, може бути менше. Питання в тому, як ставиться до цього суспільство. Виправдовує чи ставиться негативно. І, очевидно, це залежить від того, а як, про яку війну йдеться. Чи є це російським ІПСО? Не факт, принаймні переконливо це не доведено, але те, що це грає на руку Росії, так це до гадалки не ходити. І в цьому відношенні це сто відсотків російське ІПСО. А чи зробив це російський агент? Чи корисний український ідіот? То яка зрештою різниця? І ось тепер переходимо до корисних ідіотів з дев'яносто п'ятого кварталу. Вони знову вляпались черговим своїм гегом. Пам'ятаєте історію про начальника Рівненського Т Ц К полковника Олександра Ярмошевича, який відзначився тим, що перецілував чи не всіх співробітниць тамтешнього Т Ц К. Якимось чином це відео, яке було записано в службових кабінетах Рівненського Т Ц К, потрапило проросійському блогеру Шарію, а вже звідти поширилось по світу та по Україні. От питання, а яким чином воно потрапило до Шарія, залишається відкритим.
Але, як тепер з'ясувалось, бойовий, бойовий офіцер, учасник АТО, після цього скандалу зараз служить на передку. Чи порушив він закон? Ну, судячи по всьому, ні. Чи порушив він, він правила моралі? Можливо, але цим нехай його жінка розбирається. Тут питання інше. дев'яносто п'ятий квартал, який сам підпав під бронювання від призову, вирішив, що це є найкращою темою для його жартів. А що, нема інших веселих тем? А що, нам не треба знецінювати ворога? Ну, якщо вони вже вибрали для себе цей фронт. А що, Кадиров нічого не відмочив за цей час? Чи Зеленський вже вибачився перед Кадировим і тепер для них то не смішно? А що, Лавров вже не сумна конячка? А нормальна людина? Да? А що, Медведєв раптом покинув пиячити? Ну, це так, навскид теми, які прийшли мені в голову, отак готуючи це відео. Причому протягом одної хвилини. А чи усвідомлює квартал, що зараз вони в одному ряду з авторами футболки ухилянти? І що вони це саме ті корисні ідіоти, які готують шлях до московитів, зрештою. У Кошового під час інавгурації, не інаугурації, а е, дискусії між е, Зеленським і Порошенко на стадіоні було написано «Похуй». А вам ще смішно з гегів дев'яносто п'ятого кварталу? Якщо з наших інтернет-магазинів зникли в один день футболки ухилянт, то так само має зникнути назавжди з екранів квартал дев'яносто п'ять. Бо кожен раз це не смішно. Підписуйтесь на мій канал. Дякую.